Залежно від способу приготування борошняну пасировку поділяють на суху і жирову за кольором червону і білу. Для приготування червоної пасировки без жиру борошно просіюють, насипають на сковорідку і обсмажують до світло-коричневого кольору при температурі 150-160 градусів. Спасироване борошно легко розсипається і має запах смаженого горіха. Для червоної пасировки з жиром використовують харчові жири, маргарин або вершкове масло. У сковороді розтоплюють жир, висипають борошно і пасирують до світло-коричневого кольору і розсипчастої консистенції, безперервно помішуючи. Для приготування білої пасировки використовують розтоплений маргарин або вершкове масло, всипають, безперервно помішуючи просіяне борошно, яке нагрівають при температурі 120 градусів до кремового відтінку, не допускаючи зміни забарвлення. Інколи готують білу борошняну пасировку без жиру, так само, як і червону суху пасировку, але борошно підсмажують до світло-жовтого кольору. Для приготування холодної пасировки просіяне борошно з'єднують із шматочками вершкового масла і перемішують до однорідної консистенції. Готують у невеликій кількості порціонно.